Україні ж треба протриматись близько року, доки Дональд Трамп не усвідомить, що з Путіним домовитися неможливо. Посилаючись на співрозмовників, видання Time пише, що перші 8-10 місяців практично всього 2025 року будуть дуже важкими для Києва, якщо 45-й президент США повернеться до Білого дому. Скоріш за все, він скоротить допомогу Україні і підштовхуватиме Зеленського прийняти мир на умовах Росії. Втім, серед українських політичних еліт подейкують, що з часом Трамп зрозуміє, що Путіну не можна довіряти, і буде діяти швидше і рішучіше, ніж його попередник. А бійці російського добровольчого корпусу влаштували диверсію у Свердловській області РФ. Вони пошкодили товарний потяг і колію. Відповідне відео РДК опублікувало в себе в телеграм-каналі. І ще військові зазначили, що не завжди повідомляють про свої успішні дії на території країни-агресорки, спрямовані проти чинної влади та її поплічників, але зараз вирішили частіше показувати ті самі результати своєї роботи.